Релігійне мистецтво в часи Русі, звісно, що відповідало тим релігійним, духовним, мистецьким нормам, які стосувалися, як би ми сьогодні сказали, всього цивілізованого західного світу, тобто того світу, який залишився у спадок від пізньої Римської імперії і був організований у Східній Римській імперії, тобто Візантії. Власне, з часів прийняття християнства на Русі, а це сталося 988 року, розпочинається будівництво храмів, розпочинається активний період іконописання. І тут ми маємо сказати про багато зауваг, тому що з одного боку розпочався синтез на цій території язичницьких традицій, передхристиянських традицій і, власне, християнських. З іншого боку, прийняття, ухвалення християнства – це був дуже важливий геополітичний крок для керманичів, для правителів середньовічної Русі, який поєднував їх ще раз з всім західним, західноєвропейським світом і утверджував цю належність до західноєвропейського світу. З іншого боку, ми говоримо про те, що значна кількість зразків цього релігійного мистецтва сьогодні не знаходиться в Україні. І це дуже важливий аспект, тому що наведу як приклад Михайлівський собор, побудований у Києві в часи Русі, в часи середньовічної Русі, який було підірвано і знищено тоді, коли столицю Української Радянської Соціалістичної Республіки було перенесено нібито з Харкова до Києва. Радянські українські дослідники мали небагато часу, аби описати ці пам'ятки середньовічного релігійного мистецтва доби Русі, аби зафіксувати ці пам'ятки, аби їх зрештою убезпечити. І частину мозаїк, а мозаїки і фрески були найважливішими формами представлення цього релігійного мистецтва, було справді убезпечено. Їх було убезпечено в музеї Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. І зрештою сьогодні вони залишаються в Російській Федерації. І вони не просто залишаються в Російській Федерації, тому що ми можемо говорити про те, що ми живемо в епоху цифрового мистецтва, в епоху візуалізації, ми можемо переглянути достеменно ці зразки, але не слід забувати, що твори мистецтва є не просто свідченнями доби, вони є артефактами, довкола яких організовується знання, довкола яких виробляється знання про історію, про мистецтво, і таким чином формується ідентичність. Більш за це, Ганна Арендт говорила про дуже спеціальну, дуже специфічну роль цього артефакту твору мистецтва, який завжди ніби випадає з повсякденного життя І за рахунок цього продовжує своє тривання в часі, за рахунок цього він зберігається. Тобто, маючи реальний фізичний артефакт у наявності, ми можемо прийти до нього, ми можемо міркувати про нього, ми можемо організовувати якісь освітні матеріали довкола цього проєкту і виробляти знання довкола артефакту. Сьогодні ці знання виробляються в Російській Федерації, і артефакти, які виконані в середньовічному Києві, організовують наратив про те, що це зразки давньоросійського мистецтва, який вказує на тяглість Російської Федерації і коріниться в часи Київської Русі або просто Русі. Тобто ми можемо сказати про те, що релігійне мистецтво і в нашому випадку релігійне мистецтво середньовічної Русі не тільки організовувало і формувало ідентичність середньовічних мешканців Києва чи будь-якої частини цієї Русі, а воно продовжує тривати, воно продовжує формувати ідентичність уже нас, сучасних мешканців цієї території і не лише.